Глава 13.
Отже, Чорниш зі своєю теперішньою командою спинився на підготовчому майданчику. Чорниш із друзями в цих місцевостях не бував минулого року. Майданчик знаходився південніше, це була відкрита місцевість. Друзі побачили чимало напнутих наметів. Першим їх зустрів ведмідь низького зросту на ім'я Войтенко. Він детальніше розповідав про поточну ситуацію і затверджені плани. Войтенко запропонував пройтися, подивитися тут усе і заодно поговорити. 38-й острів вимушено готується зустріти безжиттєвників, розповідав він. Наскільки мені відомо, наше суспільство не має такого досвіду, зазначив кіт Андрійко. Так, ви правильно говорите. Ми сподівалися, що такої вимушеності й не буде, проте ось сьогодні є так, як є. Так ось. Згідно з інформацією, яка доходитиме до нас з 38-го острова, у нас є ще 5 днів точно. Може, трохи більше, будемо сподіватися. У будь-якому разі, через 3 дні вранці буде останнє відплиття тих, хто готовий допомогти зустріти безжиттєвників на 38-му. Відплиття відбудеться найшвидкіснішим кораблем, який у нас є. Цебто не своїм кораблем попливемо? Перепитав Когут. Ні, не своїм. Таке рішення з міркувань безпеки і з тих міркувань, щоб у вас був час хоч трохи познайомитися з тими, хто там буде, і знайти своє місце на острові. Хтось у вас, до речі, був колись на 38-му острові? Спитав Войтенко. Мені доводилось бувати, відповів кіт Андрійко. Я й Жовтолап маємо друга, який там був, крякнув Чорнопір. Колись давно бачив здалеку, коли пливли на 37-й придбати корабель, сказав Чорниш. Тоді трохи помилились, ледь не заплили на 38-й. Так, я розумію, продовжував далі Войтенко. 37-й, як ви, можливо, знаєте, це головний острів, на якому наше суспільство будує кораблі. А ось на 38-му росте чи не найбільша кількість дерев, якщо не рахувати 31-й як фруктовий. Добре, якщо хтось з вас бував уже там. Але в будь-якому разі вам ще покажуть детальну мапу острова, де та що знаходиться. А скажіть, будь ласка, чи є зв'язок якийсь з островами, які далі за 41-м знаходяться? Слабкий, але є. Ми знаємо, що вони знають про ситуацію. Зі свого боку, вони зміцнюють 42-й острів на випадок, якщо безжиттєвники скерувалися б в інший бік. Але тут є один суттєвий момент. Відомо, що безжиттєвники помітили 38-й острів, тому, ну, ви розумієте.
Територія майданчика являла собою частково рівну місцевість, частково бугристу. На майданчику бігали півні, коти, гуси, ведмеді, вовки, кури, качки. Вони жбурляли каміння, махали палками, також випробовували пристрої, які жбурляли камінці та яйця. Літали птахи і вчилися влучно скидувати з висоти різні речі. Також хтось мав схожі, як в Андрійка, дугові винаходи з мотузкою. Мотузку натягували, відпускали, дерев'яна загострена паличка блискавично швидко летіла. Півень Васька, заєць Поїдло й козел Упертюк звернули увагу, як тварини точили кігті об дерево. Потім це помітили й інші. «Зараз вам дадуть поїсти», – продовжив Войтенко, – «а потім розкажуть і покажуть найголовніше. Будьте максимально уважними, бо тут питання життя суспільства, тих, хто поряд, і, зрозуміла річ, безпосередньо вашого життя». На цих словах ведмідь Войтенко зупинився, став обличчям до всіх новоприбулих і з якоюсь підірваністю в голосі промовив. «А ви усвідомлюєте, що там можете зустріти нежиття?» «Ми не знаємо, що таке нежиття», навіть якось спокійно й просто відповіла Бурка. «Просто робимо, що важливо зробити». Войтенка ці слова торкнулися. Він здавив щось мокре всередині себе і максимально рівномірним голосом, як тільки міг, сказав, показуючи лапою. «Он два намети. Ліворуч намет для птахів, намет той, що правіше, для звірів. Ходіть-но, там дадуть поїсти. Потім оночки по той бік майданчика бачите рожевий намет? Не гайте часу, поїсте й прямуйте відразу туди. Далі вам підкажуть». «Гречно дякуємо, пане Войтенко», – подякував Чорниш за всіх. «Нема за що». Після того, як птахи і звірі поїли, вони пішли до рожевого намету. Там представилися. Біла курка із сіреньким пір'ям на шиї на ім'я Біленька попросила всіх сісти в коло на столі. Посідали. Курка принесла мапу 38-го острову і простелила її всередині. Дивіться, зараз розповім і покажу вам основне. Окрім того, у мене є мапи 38-го значно менших розмірів. Зможу видати, хто захоче взяти про всяк випадок. Там, зрозуміло, не все детально зображене, однак допоможе мати уяву, де знаходитися, якщо раптом заблукаєте.
Присутні в знак схвалення покивали головами. Біленька продовжила, водячи по мапі то лапою, то крилом. Так ось, 38-й острів за розмірами дещо менший за середній. Більша частина острова вкрита лісом. Ось тут, зі сторони 37-го, хвойна і листяна частини, а ось тут і тут, з іншого боку, переважно мішана частина лісу. Далі ось тут, у південно-західній частині острова, знаходиться деревообробна робітня. Там є ріжні приміщення, техніка, прилади, інструменти тощо. Далі вище, західніше, розташоване основне поселення – городи, невеличкі сади. Зараз, як ви могли здогадатися, велика частина жителів острова через велику вірогідність висадки безжиттєвників нещодавно покинула його, перебравшись на 37-й або далі. У східній частині острова теж можуть трапитись окремі побудови, хатки тощо. Чи є там дощечкорухи або інші перевізні засоби? Раптом запитала курка пушистика. Загалом немає. Але колії вздовж середини лісу для візків є, щоб легко було їх котити. Є ще деякі розгалуження колій та брукнякові чи просто розчищені дороги. Зрозуміло. Потім ось отут північна пристань і ось отут південна. Скоріш за все, ви висадитеся на південні, хоча це не точно. А чи можуть наші пристані бути потрібними безжиттєвникам? Поцікавився Чимдужко. Замислилась Біленька. Не думаю. Плавальні засоби безжиттєвників більші. Та це водночас і не означає, що пристані для них недоторканні чи непомітні. Їхня мисленнєва формація може визначити нашу пристань як будову, яка підлягає руйнації, або вони захочуть розламати її на частини, щоб забрати собі. Курка знизила крильми. Хто знає, може, і не обов'язково щось у такому стилі. Це весь землепис острова, який нам варто знати? Запитав Андрійко, розглядаючи уважно мапу. Ще у цій ось місцевості, приблизно в цих межах на сході острова є певна кількість печер. Багато там гнізд на деревах, дупел у деревах тощо. Коротко кажучи, там та частина місцевих живе, для якої так зручніше. Чи поки що, більш правильно сказати, жила. Це зрозуміло. Дякуємо. А чи є десь уздовж берега круті скелясті виступи, як, можливо, знаєте, вздовж усього берега 10-го чи частково 14-го островів? Розпитував далі Андрійко. Є такі виступи, про які ви говорите, зі східного боку берега. Їхня протяжність невелика, але вони є.
А що за блакитна позначка посередині? Запитав Жовтолап, показуючи дзьобом на середину мапи. Дякую за запитання, сказала Біленька. Це водозбір, це природний водозбір. За ним доглядають, використовують для потреб. І ще раз наголошую вашу увагу на дорогах. Продивіться позначки доріг і захочете, знайдете мене завтра, видам вам мапи зменшених розмірів. У вас є мапа таких же розмірів? Запитав козел Упертюк. Є примірники, але вони конкретно кожному не треба, бо незручно носити. А зменшені за задумом допоможуть зорієнтуватися раптом чого. Зараз у мене на цьому все. Виходьте. Біленька взяла торбинку з паперами, яку вона закрила на спину почепила, і вийшла з усіма. Хвостадле, не відставай, будь ласка, підкрикнув Кукурикайло Пацюку. Та мені тільки цікаво було глянути, що там є. Глянути це не зараз. У нас важливіші справи. Коли вийшли, Андрійкові махнув лапою знайомий йому кіт, який пробігав повз. Пізніше під час підготовки побачили також друзів і знайомих із початкових островів. До прикладу, качку Юлію, з якою навчалися на цьому ж острові, кота Степана, Квотіну подругу Алінуху, деяких інших. Вони припливли на інших кораблях трішечки раніше. Також тут помітили гусака Сірка і лисицю Рижу, які були тоді в робітні. Були ще тут інші знайомі, з якими Чорниш і Василь спізналися під час навчання, а Рижик зустрів кількох котів, з якими працював на пристані задля можливості навчання Мурзайла, Юлії, Василя, Шпаркуха і Чорниша. Ведмідь Войтенко повідомив про прибуття нових добровольців плисти на 38-й острів. Тому, коли всі повиходили з Біленькою, до них уже підходили вовк, кіт і півень. Треба було поділитися. Птахи пішли з півнем, а звірі – з котом і вовком. Хвостадла Біленька відвела окремо до групи мишей і щурів, які теж зібралися на 38-й. Перше, що показали птахам, коли вони прийшли, новий скорий винахід яйцешвир. Це був порівняно невеликий за розмірами винахід, в отвір якого необхідно класти яйце, потім збоку крутити держало, направити яйце швир, вирахувати траєкторію польоту яйця і дзьобнути по затичках яйця. Яйце полетіло в ціль. Зараз ви всі тренуватиметеся зі свіжими яйцями, бо їх у нас удосталь, розповідав півень. При відплитті ви отримаєте яйця, непридатні до споживання, яйця з розробленим спеціально для безжиттєвників снодійним запахом від рослинного звару, яйця з паливною речовиною, виробленою від залишків споживання їжі певних птахів. Можливо, наші встигнуть ще що-небудь придумати і зробити, хоча тут мало часу лишається.
На тренуваннях було до 50 птахів, якщо не рахувати тих, які вміли добре довго літати. Також пізніше стало відомо, що напередодні приблизно стільки ж птахів уже відплило до 38-го острова. Бурка, Рябуха, Хитруня, Сірик, Жовтик, Когут, Кукарикайло й Пушиста привіталися з Юлією Алінухою. Васька, Смугастик, Чорнопір і Жовтолап так само угледіли своїх знайомих. Птахи тренувалися. Майже всі навчилися запускати яйце з яйцешвира. Ясна річ, щоправда, що не у всіх виходило вираховувати траєкторію польоту яйця. Під вечір привезли ще щойно тільки зроблених в робітні яйцешвирів. Робітня відклала зараз багато проєктів і працювала на потреби вирішення ситуації, яка утворилася. Потім птахи вчили блискавично сильно дзьобати. Ніхто не хотів би, але вам варто бути готовими продзьобнути шкіру безжиттєвників, наставляв півень, і майте на увазі, що часто вони чимось покривають шкіру. Птахи тренувалися на тканині та корі дерев. Чого безжиттєвники не п'ють у себе чай? Міркувала про себе Рябуха. Або коли вже так хотіли б нас, то припливали б із чаєм, а не зі спустошенням. Не тільки Рябуха перебирала подібні думки. Птахи відчували, що вчаться робити щось таке, якось незвичне, неприродне для них. Декотрі бігали, розминалися і стрибали з підльотом. Бурка мала вже певні навички в стрибках, тому вона вже сама могла допомогти іншим. У качок і гусей особливо непогано виходило. Крім того, півні й кури наточували свої кігті. Під вечір, виморившись, птахи мали вечерю, пили воду та мали вдосталь зерна. Коти, зайці, кози, вовк і ведмеді мали в той день своє тренування. Спершу коти і зайці відтреновували стрибки з перевертанням у повітрі через голову. Ведмеді та інші звірі робили щось подібне, але своє. Далі, в кого виходило взяти до лап дугові винаходи, подібні до того, який був у кота Андрійка, випускали з них нагострені дерев'яні палиці, які називали досягальниками. На палиці встигли винайти деякі наконечники зі свербіжною заподією, із снодійною теж, також із заподією запалювання через паливну суміш. Потім узялися до заточки нігтів. Після цього пробували орудувати палками на випадок можливого наближення контакту з безжиттєвниками, жбурляли каміння, прогризали різні матеріали, щоб зміцнити свою хватку зубами, бігали, лазили по деревах, хто міг, стрибали з дерева на дерево тощо.
Наступного дня тренування продовжилось. Робили все те саме, щоб покращити навички. Лише птахам представили ще кам'яні начіпки на крила із загостреними кінцями. Ними так само вчилися орудувати на випадок можливого наближеного контакту з безжиттєвниками. Миші з пацюками розробляли, обговорювали напрями і способи дій щодо проникнення на водні транспорти безжиттєвників або в намети, коли б їм вийшло напнути їх на острови з метою знищення або пошкодження життєво припинних речей, що безжиттєвники можуть мати із собою. Орли, сови, ворони, сороки, голуби, горобчики, синички й іволги головним чином відтреновували скидування з гори предметів різної тяжкості. Також практикували вдзьобування з повітря. Пташки розуміли, що їм необхідно ще буде виконувати функцію злучання, розносити відомості про поточний стан речей на острові, швидко передавати повідомлення з однієї частини острова в іншу, щоб усе це забезпечувало єдине розуміння поточної ситуації на острові. Тому вони, як ніхто інший, ретельно вивчили мапу 38-го острова. Третього дня проводили спільні тренування. Пополудні оголосили закінчення вправ. Усіх нагодували. Потім на територію майданчика прийшов пан Віктор, той самий ведмідь, який возив Мурзайла, Чорниша і їхніх друзів до робітні. Він мав слово до добровольців, готових плисти на 38-й острів. Присутні стали напівколом, і Віктор звернувся до них. Шановні друзі, когось з вас я знаю, когось ні, та в будь-якому разі для мене велика честь і радість складати разом з вами єдине неподільне суспільство. Щиро дякую за вашу присутність. Ми всі дорогі одне одному, це велика радість і велике щастя. Водночас зараз ми переживаємо і можемо ще, на жаль, пережити зникнення, утрату клітинок нашого суспільства. До цього не можна підготуватися, але будемо хоча б це усвідомлювати. Це так є, що нам невідомо, коли, як і найголовніше, чому певні істоти примудрилися відійти від життя. Та ми з вами докладали, докладаємо і будемо докладати зусиль, щоб залишитися тими, ким ми є. Мушу довести до вашого відома, що після вашого повернення, а ми будемо вірити у ваше повернення і що вам буде куди повернутися, скоріше за все ви муситиме відвідати 28-й острів і залишатися там невідомо який час, у залежності, як сильно та глибоко образи дій на життя проникли б у вас.
Пряме спричинення до припинення життя безжиттєвників з вашого боку може призвести навіть до необхідності постійного перебування на 28-му острові. Чому саме цей острів? Тому що на цьому острові втілюють головні кроки нашого суспільства щодо відновлення після контактів із безжиттєвниками. Можливо, хтось з вас знав уже це. Щоправда, зараз ситуація ширша, як ви розумієте. Дорогенькі, хочу поставити вам це питання. Чи на сьогоднішній день у вас є на серці плисти на 38-й острів? Може, хтось з вас після часу тренувань, після нових відомостей, які почув, усвідомлює конкретно для себе, що не варто цього робити? Просимо зробити так, як відчуваєте. Вас зрозуміють. Віктор зробив паузу. Мовчав. Він начебто точно знав, що до когось таке усвідомлення прийшло, і йому просто необхідно дати можливість прислухатися. Будь ласка, дорогенькі, робіть те, що треба робити, і не робіть того, що ви точно знаєте, вам не варто робити. Ви прекрасно знаєте, що потрібно багато лап і крил в іншій допомозі на цьому й сусідніх островах. Віктор зробив ще одну паузу. Цього разу з напівкола вийшов один ведмідь на ім'я Манік. «Улюблені», – звернувся він, – «коли б ви хотіли знати і прийняти це, є в мене таке відчуття, що мені не варто зараз туди плисти, але скоріше дещо інше зробити». Потім із напівкола вийшла Квотіна подруга Алінуха. Вона нічого не сказала. «Друзі», – звернувся Віктор до присутніх, – «годні ми зрозуміти і прийняти таке рішення?» Хтось мовчки кивнув головою в знак згоди, хтось озвучив «годні». «Дякую вам за вашу щирість, друзі», – подякував Віктор. «І вам дякуємо», – вигукнув Кугут. Тепер, шановні, я ще раз озвучу чітко й коротко задум суспільства. Ми хочемо відконтактуватися від безжиттєвників, змусивши їх якомога швидше повернути свою подорож назад до їхнього краю. У нашому задумі зробити це через максимальне виведення з ладу їхніх плавальних засобів, заливши хіба що частину задля можливості на відплиття безпосередньо усічення функціонування організмів самих істот, перешкоджання припинення життів або намірів обмеження. Вітається додатково по можливості звільнення представників нашого суспільства, якщо вони когось матимуть із собою з 39-го, 40-го чи 41-го островів. Категорично не вітається припинення життя кому-небудь із безжиттєвників.
Далі ще одне важливе. Якщо так станеться, що наша затія на 38-му острові цілком зазнає краху, якщо з єдиного розуміння поточній ситуації випливатиме усвідомлення про те, що нашої мети там досягти не вдалося, але водночас хтось з вас залишатиметься при житті, вам слід діяти відповідно до конкретних обставин, у яких ви опинитесь. У свою чергу, з боку 37-го острова на певній відстані будуть напоготові дельфіни й акули, щоб за першої ліпшої нагоди витягти вас звідти. Також через пташок від вас чекатимуть вістей на 37-му. Майте мудрість і пильність. Бережіть життя. Бережіть життя взагалі всі, будь ласка. Віктор зробив паузу, щоб слухачі засвоїли сказане, а тоді продовжував. До сказаного хочу додати наступне. Ви знаєте, що на більшості наших островів проводяться заходи щодо зміцнення, зокрема й на 37-му. Після вашого відплиття завтра ми збільшимо зусилля щодо укріплення 37-го острова. Та пам'ятаємо, що з втратою ще і ще одного острова нашому суспільству ставатиме тяжче і тяжче. Та не буде цього, підбадьорливо заволав кіт Андрійко. Потім тихіше додав. Принаймні, не найближчим часом. Хочемо, аби мешканці 37-го могли залишатися вдома. Віктор ще якийсь час трохи говорив. Потім розмова перейшла у вільне спілкування між усіма присутніми. Хто хотів, пішов навіть пройтись по острову. Була лише умовленість на світанку знаходитись уже на березі зі спорядженням і чекати на відплиття. Так і зробили. Уранці були вже на березі. Було дещо прохолодно, та ця прохолода віддавала приємною свіжістю. Алінуха теж прийшла побажати успішного плавання. «Алінушко», – звернувся Чорниш до неї, – «тобі поглядати за кораблем, поки не повернемося. Повернетеся всі, все буде добре», – з тугою говорила вона, звертаючись до Чорниша, Когута, Хитруні, Рябухи, Бурки. Вона підійшла і з ними обійнялася. До берега підплив корабель. За розмірами він був у рази 3-4 більший за корабель Чорниша. Керманичами цього корабля були троє гусей. Як тільки гуси попросили птахів і звірів сідати на борт, цей процес хутко розпочався і тривав короткий час. Довший час потрібен був на чекання, поки довезуть та донесуть відповідне додаткове спорядження. Та невдовзі корабель повністю вже був готовий до відплиття. Усі одночасно заспівали пісню, і корабель рушив. Плив він теж доволі швидко.
Чорниш, Бурка, Когут знайшли собі місце біля одного з вікон. Трохи далі біля них були Хитруня і Рябух. Там ще були коти Василь, Бистрович, Андрійко. Інші сиділи, стояли десь в інших місцях. У віконця задувало свіже повітря. Друзі не розмовляли. Чорнишу, що там? Раптом урешті запитала тихенько Бурка. На острові, куди ми пливемо. Чорниш знав Бурку добре. Він зрозумів, що вона не ставить зараз буквально пряме питання. Він подумав трохи. Бурко, там частина дійсності, про яку ми мали блаженство певний довгий час нашого життя не знати. А тепер знаємо, вона закінчиться, їй буде кінець. Бурочко, тобі вже хочеться, щоб вона закінчилася, задала риторичне питання Хитруня. Зміцнюємося із середини, Бурконько, спокійно й тихо відповів Чорниш. Є, як є. Тримаємося разом, єдиним суспільством. Це радість, яку маємо. Потім Чорниш звернувся до Василя. Василю, слушно кажу? Цілком слушно, Чорнишу. Увечері корабель підпливав до південної пристані 38-го острова. Він робив це вже другий раз. Перші добровольці були вже на острові. Вони неймовірно зраділи, що поповнення таки прибуло. «Що тут у вас?» – запитали гуси керманичі одного кота, який чергував на пристані, поки прибулі висаджувалися. «Що вам сказати? Вірю, що завтра в нас іще є, так що дуже вчасно ви прибули. Завтра було б уже не те. А так прибулі хоч матимуть крихту часу дослідити острів та взагалі ближче війти в курс справ. І познайомитись хоч трохи», – докинув один гусак. «А вже ж. Так що ще раз дякуємо за своєчасність». З корабля зійшли, речі позабирали, він розвернувся і відчалив. Прибулі швидко сконтактували з тими, хто прибув на острів раніше, тепер із так званими місцевими. І звірі, і птахи, що вміли добре літати, і птахи, що літали не дуже, і миші з пацюками. Усі мали поділені межі відповідальності і зайнятості. Тому всі доволі хутко поділилися, розійшлися і почали занурюватися у свої межі. Прибулих зустріли і звірі, і птахи, тому розгубленості не було взагалі. Усім допомогли зорієнтуватися.